Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Unihertz Shark, який я постійно чогось хочу називати танком, тому що танком він по суті то і являється. Так от, ознайомившись детальніше з цим смартфоном, я зрозумів, що це той самий Unihertz Tank три S, лише за декількома відмінностями. Тут більш новіший чотирнадцятий Android, а не тринадцятий, і тут немає проєктора. Все. Я розумію, що багато хто не дивився огляд на моєму каналі Unihertz Tank три S, тому зараз розповім все наново. А що мені? Можу собі дозволити. Які основні ключові пункти в цьому смартфоні? Це у нас два великих ліхтарі, це великий акумулятор, ну і звичайно ж потужний процесор Dimensity вісім тисяч двісті. Так, якщо брати серед конкурентів по ціні, то цей смартфон на даний момент найпотужніший. На AliExpress його продавали в районі трьохсот доларів, в Україні зараз продається за сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Перше, що я вам покажу по цьому смартфону, це його комплектацію. В комплекті приємно, що уже в базовому є у нас чохол. Дійсно класна штука, тому що задня панель у нас металева, хай буде. Далі у нас є захисне скло, інструкція, ну і блок з кабелем для заряджання. А ще цікаво, що ось тут є ще отакий от медіатор. Це у нас спеціальна штука, якою можна діставати слот для сімок, тому що в попередніх Unihertz, наскільки я пам'ятаю, нічого в комплекті такого не було. Ну що ж, а тепер дизайн. Подивіться на цей смартфон і можете відкрити на якомусь сайті, подивитись, як виглядає Unihertz Tank три S. А я вам скажу, що виглядають точно так само на задній панелі. Тут точно таке ж саме розміщення камер, датчики інфрачервоної підсвітки, такі ж самі ліхтарі, все те ж саме. Єдине, чим ви можете відрізнити по дизайну ці два смартфони, так це якщо подивитись наверх. Адже тут замість проєктора і місця, куди видувається повітря, тут просто якісь заглушки. Тобто, бачите, корпус не переробили заново, тут немає суцільного шару пластику або гуми. Тут видно, що наче просто дістали, заглушку засунули, все, відправляю виробництво. Тож, що є на корпусі? На правому торці у нас тільки кнопка блокування, все цікаве знаходиться у нас саме зліва. Тут у нас слот для сім-карт, до речі, тут дві сімки окремо від третього слоту для картки пам'яті. Кнопка регулювання гучності, кнопка, яка керує ліхтарем, якщо її затиснути, навіть от зараз в заблокованому стані, ліхтарик у нас увімкнеться. І цією ж кнопкою можна регулювати яскравість, тут всього два рівні, ну і також поставити отакий от режим. Все. Ну і це у нас кнопка, яка налаштовується окремо, тобто на неї можна поставити будь-який додаток. Це я про ось цю кнопку зараз говорю. І ще одна відмінність по дизайну – це оця от червона лінія. В Unihertz Tank три S цієї червоної лінії немає. Тут вона з'явилась. В цілому, по відчуттям, смартфон класний, дуже брутальний, величезний, вага більше ніж пів кілограми, все як має бути. І приємно те, що в кожному смартфоні Unihertz є дуже яскраві ліхтарі, які по факту в багатьох ситуаціях згодяться. Ну і звичайно ж ліхтарі. Світло їх потужне, трохи більше тисячі люмен видають два ліхтарі. В меню знайдете три рівні яскравості, можливість поставити таймер, а також режим ес о ес або блимання. Окремо вмикати ліхтарі можливості немає, тільки два разом. Так, тепер нам з вами треба вживу протестити, як працює цей ліхтар, щоб ви зрозуміли рівень яскравості. Для цього вимикаємо перш за все світло. До речі, моя бездротова петличка, яку я колись знімав, нарешті мені згодилась. Ось, щоб так от з вами говорити без проводу.
Тож, це у нас мінімальний рівень яскравості. Виглядає він ось так. В принципі, я навіть можу трошки подивитися на цей ліхтар, але все одно в очах вже блимає. Давайте я вам покажу краще максимальну яскравість, щоб ви зрозуміли, наскільки це яскраво світить. Зараз до стіни приблизно три метри, от від руки до стіни. І отак от у нас все виглядає, як бачите. Зараз покажу ще одну штуку, де можна використовувати цей ліхтар. І так, якщо ви, наприклад, так як я, працюєте сидячи в більшості випадків, то ви можете отак от брати, <coughs> сідати і працювати. Світла вистачає на всю кімнату, на очі абсолютно легко і приємно. Тобто цю штуку дійсно можна використовувати, ну, в дуже багатьох випадках. Що ж вміє в плані потужності цей смартфон? А вміє багато чого, так як ця машина, це я про процесор Dimensity вісім тисяч двісті, забезпечує вас будь-якими додатками, будь-якими іграми. Можете робити все, що завгодно. Єдиний момент, що не пофіксили все те, що було в попередніх танках, це коли ви запускаєте смартфон і перші десь півтори хвилини він так жорстко лагає, наче це смартфон не за триста доларів, а за тридцять. Так, ну а тепер по залізу давайте пройдемось. Dimensity вісім тисяч двісті. Процесор дуже-дуже непоганий. Тут також дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, причому це швидка пам'ять ел пі ді ді ар п'ять. Тут двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, також швидкої ю еф ес три один. Ось так протягом тридцяти хвилин цей смартфон проходив тротлінг-тест. Я вам скажу, що це дуже хороший графік, тому що перші п'ятнадцять хвилин продуктивність взагалі практично не просідала, а вже потім вона спустилась десь до рівня вісімдесяти відсотків. Ну і потім уже, звичайно, в кінці ще трошки впала. В цілому, якщо ви людина звичайна, а не геймер, який буде на такому смартфоні двадцять чотири на сім лупити ігри, то от такий тротлінг-тест говорить про те, що ви в принципі ніколи не будете помічати просадки продуктивності вашого смартфону. І так, змінилась у нас операційна система, тепер тут поставили не тринадцятий, а чотирнадцятий Android. Знову ж таки, невеличка відмінність від Tank три ес. Працює він так само, по дизайну все те ж саме, люди, ви взагалі просто не помітите, яка різниця між цими андроїдами. Що ще цікавого в смартфоні? Батарейка на п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер годин. Досить немало. Смартфону дійсно на три дні використання цього вистачає. Заряджається смартфон за допомогою шістдесятишестиватного блоку для зарядки, який ви бачили є в комплекті, і це, звичайно ж, плюс. Бездротової зарядки тут немає ніякої підтримки. Тут є у нас ен еф сі модуль, Wi-Fi, Bluetooth, все класично. Щодо звуку динаміку, він досить простенький, слухати його ми не будемо в цьому огляді, а абсолютно простий звук. Єдине, що плюс в тому, що звук не заглушений, як у багатьох захищених смартфонів. Звук дзвінкий, приємний, але просто він не дуже об'ємний. Так, ну а тепер трошки реального прикладу того, як смартфон буде грати в ігри. Звичайно ж, я виставив самі максимальні налаштування графіки в Call of Duty, щоб показати вам, як воно все працює. Щодо тротлінгу, то він насправді тут дуже невеликий, можна грати, можна десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин грати. Я думаю, що сильного падіння кадрів на секунду ви не відчуєте. Я, звичайно, не проф-гравець, але просто показав вам, щоб ви бачили, як це все працює.
Дисплей. Він тут точно такий же, як у багатьох попередніх Unihertz. Тому якщо ви дивились хоч один огляд на якийсь Unihertz танк, то ви точно знаєте, що це за дисплей. Важливе питання щодо сенсору. Так от зразу скажу, що він тут нормальний. І взагалі я помітив, що проблема із сенсором була тільки в Unihertz Tank три. В усіх інших танках і в Shark сенсор абсолютно нормально працює.
Основні позитивні моменти, які я хотів би відмітити по дисплею цього смартфону, це те, що А. Він великий, тут майже шість і вісім дюймів, Б. Частота оновлення сто двадцять герц, звичайно ж. І С. Це те, що тут у нас яскравість п'ятсот вісімдесят ніт максимальна. Відео знімається не на максимальній яскравості, і, до речі, от саме останній оцей крок, він найбільше додає яскравості. Але в цілому регулювання яскравості тут нормальне, немає ніяких затупів, все плавненько, все подобається. Дуже приємні кольори, я скажу, що дисплей, як на мене, тут нейтральний, тобто він не сильно холодний, він не сильно теплий, як, наприклад, в Blackview B L дев'ять тисяч. От саме оптимальний варіант по передачі кольорів. Кути огляду, звичайно ж, абсолютно нормальні, під максимальними кутами трошки втрачається контрастність, але в принципі так і має бути. В цілому хороший дисплей, нічого поганого сказати не можу. У нас немає тут в меню ні налаштувань кольорів, немає нічого. Є можливість виставити тільки частоту оновлення. Ось тут зверху зразу у нас refresh rate. І, по суті, все. Більш нічого цікавого в налаштуваннях тут ви не знайдете. Дисплей нормальний, сенсор нормальний. Коротше, будете користуватись і насолоджуватись.
Дозвольте мені сьогодні небагато вам розповісти про камери цього смартфону, тому що, тому що подивіться огляд Unihertz Tank три S, якщо кому цікаво, там я більш детальніше про все розповідав, а тут все точно таке ж саме. Тож, камер тут немало. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, є також модуль на шістдесят чотири мегапікселі для нічної зйомки і є телефотооб'єктив на вісім мегапікселів із кропнутим зображенням на три і чотири ікс. Під iPhone косять, не інакше. Unihertz Shark знімає краще дев'яносто відсотків захищених смартфонів на ринку. Це основне, що вам потрібно знати. А ще вам потрібно знати, що він знімає не краще, ніж Blackview та Ulefone топові.
Давайте, говорячи про камеру, я вам скажу, що мене порадувало найбільше, що цей смартфон навіть в недостатніх умовах освітлення робить доволі непогані фото в плані відсутності шумів. Це дуже важливо. Ось вам приклад, який я вчора ввечері робив. Це у нас освітлення звичайне в кімнаті, тобто це вечір, освітлення штучне, його в принципі недостатньо для смартфонів. І подивіться, яке фото зробив цей смартфон. Робимо зум і дивіться, з чіткістю все нормально, абсолютно. Ніяких немає ні хроматичних аберацій, нічого по бокам, чіткі об'єкти, чіткі контури. Навіть на задньому плані жодних шумів, навіть на чорному кольорі жодних шумів.
Я не знаю, мені дуже подобається, от як цей смартфон знімає от саме в плані відсутності шуму. Це дуже важливо. Що стосується режиму п'ятдесят мегапікселів, то він знаходиться в нас окремо. Ось тут у нас пункт Super Resolution. Саме тут ви отримуєте п'ятдесятимегапіксельні фото. Режим інфракриж-, інфраред – це інфрачервона зйомка, тобто нічна зйомка. Фото і відео цей смартфон може знімати. Я вам покажу буквально декілька прикладів в цілому по цій камері. Вона непогана, вона дійсно непогана. В режимі відео у нас навіть є стабілізація. Тобто, якщо говорити про якість камер, то я скажу, що, напевно, Ulefone Blackview на першому місці, наприклад, набирають вони сто балів. Unihertz, от ця модель і багато інших, наприклад, хай буде на другому місці, і вони набирають хай дев'яносто п'ять балів. Ну, тобто в них розрив між Blackview і Ulefone просто мізерний. Дуже хороша камера, мені подобається. Давайте покажу декілька прикладів.
Ну так, це той самий Unihertz Tank три S, лише без проєктора, по суті, ось його ключова відмінність. Ну і ціна, відповідно, на сто двадцять — сто тридцять доларів приблизно нижча. Я не знаю, скільки будуть просити за Ulefone Armor двадцять вісім Ultra, який буде дійсно найпотужнішим захищеним смартфоном, але буде це в кінці року. Проте точно можу сказати, що навіть тоді саме Unihertz Shark буде найкращим варіантом, якщо враховувати кожну вашу витрачену гривню до одиниці потужності. Тож, я вам дякую за перегляд цього відео, коментарі залишайте, звичайно ж, будемо спілкуватися, щось може підскажу, що вас цікавить. Ну і в мене на цьому все. Бувайте!